Технологія машинного нанесення штукатурних сумішей в Україні здобуває з кожним днем все більше прихильників. Зменшення часу та витрат праці для досягнення найкращого результату є тому запорукою.
На першому етапі потрібно провести ґрунтування поверхонь. Це дуже важливо, адже ґрунтівка виконує три функції: знепилює поверхню, зміцнює її та надає здатності до рівномірного всмоктування вологи. Для пористих поверхонь найбільше підійде ґрунтівка Knauf Грундермітель. Слід зауважити, що ця ґрунтівка концентрована і її потрібно розбавити водою один до трьох. Щоб поверхня була рівною, встановлюємо штукатурні маяки. Місця примикання різнорідних поверхонь, наприклад, бетону і будівельних блоків, слід зміцнити армувальною сіткою шириною не менше тридцяти сантиметрів.
Серед усіх гіпсових сумішей для машинного нанесення на ринку Європи і України найпопулярнішим продуктом є штукатурка Knauf ем пе сімдесят п'ять. Ще ні один з виробників не зміг наблизитися до неї за якістю та легкістю у застосуванні.
Застосування штукатурної станції дозволяє механізувати найбільш трудоємні процеси – приготування штукатурного розчину і його нанесення. Тому продуктивність праці зростає в декілька разів.
Штукатурна суміш Knauf ем пе сімдесят п'ять у своєму складі, крім гіпсового в'яжучого, містить ще й перліт, що дозволяє майже в половину зменшити її вагу та додає цілу купу гарних властивостей.
Нанесений розчин вирівнюється по заздалегідь встановленим маячкам за допомогою правила. Шпателем виправляємо невеликі дефекти. Після того, як наша штукатурка почне тужавіти, розмочуємо поверхню губчастою теркою і загладжуємо шпателем до гладенького стану.